Днями в одному з анонімних телеграм-каналів, який веде свою діяльність на території Нікопольського району, з'явився пост про причетність керівника благодійного фонду «Україна – справедлива країна» Дмитра Осики до неправомірних дій стосовно передачі автівок військовим. Ми попросили Дмитра прокоментувати цю інформацію.
У нас досить велика спільнота людей в Нікополі і за кордоном, які в різних галузях намагаються сприяти наближенню перемоги. Це і допомога військовим, і раніше це було безліч проєктів, які пов'язані з цивільними, які ми відкривали, закривали за ненадобністю і так далі. Це велика спільнота людей, які, в принципі, організовані, злагоджені і готові приступати до будь-яких завдань. І багато з наших хлопців вже на фронті, і ми, як раніше, підтримуємо зв'язок. Я не буду зараз довго розповідати про те, чим займається фонд, я просто наголошу на, на те, що це не Дмитро Осика. Фонд «Україна – справедлива країна» – це, перш за все, велика спільнота, яка структурована, організована. І як велика спільнота, вона е, просто зобов'язана комунікувати з органами влади, з будь-якими, в тому числі і з військовою державною адміністрацією. Районна е, державна адміністрація сприяє нам в документообігу, коли ми займаємося пригоном автомобілів для військових. Вони красавчики в тому плані, що їх можна потурбувати в вихідний день, там, в неділю вночі. Вони завжди просто відгукуються і максимально швидко роблять все, що необхідно, щоб допомога дісталася до отримувачів, до військових. Що стосується, тобто наші стосунки з самих перших днів війни, коли ми прийшли, познайомилися, заявили про себе і почали взаємодіяти, наші стосунки стабільно конструктивні, робочі. Що стосується цих телеграм-каналів, звісно, я на них не підписаний, підписаний, але я періодично про них чую, бо там публікують щось, якісь несенітниці особисто про мене і про наш фонд. То я скажу, що останнім часом це набуває якогось характеру організованої травлі. Справа в тому, що там натяку на якісь журналістське розслідування немає, там абсолютно немає жодного фактажу, це просто вигадані якісь несенітниці, яким вони надають статус фактів. Це все нічого не підтверджено. Це перше. Друге, ми не знаємо, хто власник, хто автор цього каналу. Ми здогадуємося, але ми не знаємо. І ми не знаємо персоналій, які ці несенітниці, ці казки розповідають. Тобто позиція цікава. Люди створили телеграм-канал. Тепер я хочу наголосити і увагу спільноти привернути до наступного факту. Вони як створили телеграм-канал, в якому сьогодні більше п'ятнадцяти тисяч підписників, я вчора подивився. Значить, вони публікують дані, які беруть з якого джерела службового, тобто або це чати військових, або чати Де Ес Ен Ес, або чати правоохоронців, вони виключно службову закриту інформацію дістають і публікують, тобто де прильоти і так далі. Це, на мою думку, неприпустимо. І за рахунок того, що вони хайпують на е, тому горі, яке сьогодні відбувається в Нікополі, що місто під обстрілом, люди хочуть бути інформованими.
Вони фактично нічого нового, окрім більш корисного, ніж офіційні джерела, не дають, але вони подають під таким соусом, ніби це унікальна інформація, інсайдерська і так далі. А по факту вони просто накрутили собі за рахунок цього велику кількість підписників, зівак, і далі займаються виключно травлею і, скажімо так, наклепом і іншими брудними речами. І в цьому контексті дуже важливо знати і розуміти, що роблять наші правоохоронні органи, чим займається Служба безпеки України в Нікополі. Мене особисто як громадянина, як мешканця цього города, дуже цікавить цей факт, тому що це питання, тому що фактично сьогодні йде організована травля, організована брудна робота по зневірі до влади, по-перше, по підриву довіри до влади, в військовий час це дуже важливо. Крім того, те, що зараз відбуваються такі наїзди інформаційні на фонд «Україна – справедлива країна», це кидає, скажімо так, неприємний відтінок не тільки на наш фонд, а на, на рух соціальний взагалі. Рух волонтерський – це великий унікальний рух, якого в світі ніде немає, а ці покидьки, які взагалі, в принципі, без роботи, без імені, без, без облич, вони дозволяють собі такі речі, які нічим не підтверджені. Тому я, користуючись нагодою, я не депутат міської ради, інакше я би міг це вважати за публічне звернення до Служби безпеки України, але якщо вони відслідковують все-таки те, що відбувається в місті, то я думаю, що вони просто зобов'язані відреагувати, тому що ситуація соціальна може бути під загрозою через оцих самозванців, чи як їх назвати. Про те, що писали ці покидьки в телеграм-каналах, значить, Nissan X-Trail ми жодного разу за три роки не приганяли. Ми пригнали більше тридцяти автомобілів, вже передали фронтовикам. Nissan X-Trail не було жодного разу. Ну, по-перше, ми не вважаємо, що це надійна машина для фронту, може суб'єктивно. А по-друге, ну взагалі жодних. Більше того, там були опубліковані автомобілі на французьких номерах. Ми приганяємо автомобілі виключно з Польщі. Тобто це чергова вигадка і нічого спільного з нами вона не має. Більше того, мені здається, що вона з військовою адміністрацією спільного нічого не має, бо люди просто вигадують на ходу ці історії. Ми збираємо кошти, або військові самі дають нам кошти для того, щоб ми придбали автівку в Польщі. Ми придбаємо авто тільки в Польщі, тому що там працює е, наш класний волонтер Андрій Радченко. І у них цілий колектив українців-нікопольців, е, які далекобійники, працюють в компанії «Марафон». Ми їм дзвонимо, вони дуже швидко збирають гроші. У нас вже українці стомилися гроші збирати, а вони збирають, купують машину, вибирають, їдуть за сотні кілометрів, купують машину, доганяють до кордону. Наші волонтери їдуть, переганяють через кордон, женуть через всю країну. Районна військова адміністрація супроводжує це документально, і ми передаємо автівки. Про все є митні декларації, про все є акти передачі.
Скажи, будь ласка, як можливо донести до Нікопольців, взагалі до людей, які читають ці канали, що ну треба, по-перше, фільтрувати, по-друге, аналізувати, і дійсно, якщо ти no name, то е, не варто довіряти от всьому тому, що пишуть люди, які, власне, бояться показувати свої обличчя.
Звісно, довіряти не можна джерелам, які не те, що не офіційні, вони можуть бути неофіційними, але там, де більш-менш структурована подача інформації, там, де є фактаж, там, де є, ну, підстави для елементарної довіри для, до цього ресурсу. В даному випадку це виключна робота або організована робота і профінансована ворогом, або несвідома робота на ворога, а, наприклад, там робота на майбутні вибори, щоб когось там утопити чи очорнити і так далі. Так от, якщо у мене є така можливість звернутися до людей, до, до земляків, то я би сказав, по-перше, треба фільтрувати інформацію сто відсотків. По-друге, треба розрізняти подачу інформації, правдивої і неправдивої, від маніпуляції собою. Тобто я, наприклад, ніколи не дозволю собою маніпулювати. Я не підпишуся на якийсь підозрілий канал, який займається тим, що обливає брудом людей, які роблять добрі справи. Тим паче, що люди, які поширюють, роздмухують цю інформацію, вони зазвичай безробітні, зазвичай вони там стоять на обліку в психоневрологічних диспансерах. Це абсолютно асоціальні елементи, які палець о палець не вдарили. Ми їх не побачили на жодному розборі завалів, ми їх не бачили на жодному волонтерському великому якомусь проєкті. Тобто ці люди, вони з'являються тільки коли треба облити когось брудом. І перше за все, то земляки, не піддавайтеся такому інформаційному впливу, відписуйтесь від цих каналів. Якщо у вас є прагнення до справедливості, до правди, формуйте свої канали. Займайтеся самі поширенням тієї інформації, яку вважаєте за потрібним, але не піддавайтеся маніпуляціям таких покидьків. Бо це, по-перше, небезпечно. Сьогодні вони розхитують довіри до влади, розхитують інституцію волонтерства і благодійництва, а завтра це буде фактично організована структура, готова, наприклад, до всіляких диверсій інформаційних на користь москалям.